Всім привіт, з вами я, Марк. І сьогодні я буду грати в Майнкрафт знову. Знову тут зайдемо в цей світ. Не знаю чому. Але хочеться зайти в нього. Створити, тому що це. Ба. Поняв. Виглядало як що. Як це сталося? Це в мене не очі. Що я робив? Що сталося? Все, я пішов звідси.